Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми будемо робити дуже цікавий макіяж. Макіяж однієї з моїх улюблених моделей, просто жінок, яких я обожнюю, це Роузі. Роузі ГАНТІНГТОН-УАЙТЛІ, чи як вона там, <laughs> я забула, чесно сказати, як її повне прізвище, у мене завжди з таким проблема. Але я просто надихнулася її фото, зробила трошечки схожу зачіску в її стилі, і зараз ми будемо робити макіяж, який носить вона. Ну і водночас це буде Old Money makeup, тому що вона мені самий яскравий представник стилю Old Money, і для мене це <laughs> завжди так близько, для мене завжди це так красиво, і це те, до чого я намагаюся йти, і мені здається, це дуже-дуже жіночно. <clears throat> Ну і що ж, давайте починати. Я довго дивилася на її фото, довго думала, які продукти обрати, і я вирішила, що нам точно потрібен сяючий тон, і водночас я намагалася обрати максимально бюджетні продукти. Ну що ж, давайте починати. Перше, що я візьму, це, звичайно, що ось цю базу від Catrice. У мене в 0,20 відтінку, вона досить така загорівша мадам. У мене з загаром, ну, <laughs> вчора нанесла автозасмагу, то ніби трошечки покраще, то в мене Лео на фоні щось там чихає, грається. Ну, як завжди, ви звикли, да? Прищик сьогодні я собі видавила, того <laughs> не завжди буде все саме прекрасне, але наносимо побільше так ось цього сяючого відтіночка. Мені потрібен буде тон такий досить прикриваючий. У мене просто, знаєте, буває раз в місяць у всіх жінок, коли їх підсипає. От у мене отой раз в місяць. А ще частіше, ніж раз в місяць, нам хочеться це видавити. І я вирішила, що я молодець, і роздавила собі пів обличчя. Ну, буває, знаєте, буває в кожного, що вже є, та є. Тушую цю штуку сяючу, вона для мене більше йде як база під макіяж, дуже сильно люблю. Рекомендую, якщо ви ще не пробували, якщо ви мріяли про Шарлотту, точно потрібно брати. Я вже скоро зніму аналоги, знову будуть аналоги, того чекайте. Так, наступним я буду використовувати ось такий тональний крем від Bless Beauty, того що він має досить щільне перекриття і натурально матовий фініш, а в неї завжди досить гарно перекритий тон обличчя, і він досить рівний і завжди ідеальний, того я теж буду намагатися добитися саме такого результату. І вибрала для себе такий тон. Він дуже бюджетний, класний. Да, у мене знову були <laughs> думки взяти Патрісію Лідо, але я вже стільки разів їй показала, що, напевно, потрібно зупинитися. Тон дуже красивий, натуральний такий, він буде досить стійкий протягом дня і буде красиво виглядати і перекривати нам там, де потрібно, нікуди не провалюється. Він заявлено, що 16 годин носки, ну не знаю, можливо, я сьогодні буду 16 годин носити цей макіяж, тому заодно і перевіримо. Консилер, ну я просто не можу зробити собі <laughs> не ідеальну зону під очима, це однозначно буде The Saem. Ну просто я його обожнюю, ну не придумав ще ніхто Краще консилера, ніж цей. У РОУЗІ досить світлі брови. Я їх ніяк не висвітлюю, мені зробили ламінування, і хто мені там писав і говорив, що в мене темні брови, вони нерідно дивляться, я це все прекрасно розумію. Якщо ви думаєте, що я це не бачу, ви помиляєтеся. Я це все прекрасно бачу, але вони вже такі є, і інших я не зроблю. Я їх не можу відмити, нічого не можу. У мене дуже така волосина, яка дуже швидко поглинає пігмент. І, на жаль, я не можу з цим нічого зробити. Ну от в мене така особливість, у кожного своє, і в мене так завжди. Я можу лише сама собі, і це не проблема майстра, тому що вони самі завжди в шоці. Ну, так буває не дуже часто. У мене з самого дитинства так, в мене завжди проблеми з майстрами. Ну, так вийшло, але форма красива, все непогано досить, того я і не злюся. Ну, блін, ну така в мене особливість. І ви теж, будь ласка, не зліться і не пишіть мені, що в мене не так щось з бровима. Все в мене так, придеться трошечки потерпіти. У РОУЗІ прям супер яскраві скули, і для корекції я використаю ось такий бронзер від Ingrid, я вже вам теж його показувала в продуктах, <laughs> які я би обов'язково повторила, бо якби в мене закінчилися. Я хочу намалювати прям скули-скули, да, в неї трошки не таке обличчя, як у мене. Ну, але ми будемо йти до цього, я буду їх ось так піднімати. Я на ручку нанесла і з руки набираю і тушую. Дивіться, як гарно виходить. Дуже натурально. Я і відразу буду підтягувати, в неї досить такий затемнена скронева ось ця зона. Тому що в неї, так як і в мене, досить жорстке обличчя, але в неї воно більш витягнуте і там більше місця для того, щоб щось малювати. Я трошки більш мініатюрна. Не добре, не погано, але вона, напевно, повище мене ростом. Я просто не знаю, який в неї ріст, якщо чесно. Так, додаю ще трішечки бронзера і переходжу на другу сторону. Уже виходить дуже красиво. Я ще собі поставила ціль забронзувати. І отак вісочок, і отут. Ще, напевно, придеться. Я вже просто цей раз дуже потрошечки наношу, бо я ж... О, дивіться, зняла тон із прищика свого. Все потрібно робити прибуваючими рухами, а я просто полінувалася, бо в мене вже тут, знаєте, залишки не хотіла донаносити. А давайте спробуємо ще й носик відконтурувати. Я взагалі не знаю, як це робити, якщо чесно вам сказати. У мене завжди з цим якісь трабли, блін. Ну, не моя ця історія від слова зовсім. Того, що він в мене і так сам по собі нерівний, але, ну, щоб ви собі розуміли, в мене було дві операції. Перша була максимально невдала, а друга, ну, з першої вже ми намагалися витягнути те, що є. Того мене ніколи в житті не ображають. Я не знаю, чого такі люди пішли негативні. Дуже зараз багато негативних коментарів. Насправді буває в мене моменти, коли це мене вже втомлює і мені вже взагалі нічого не хочеться, але це буває в моменті. Я потім швиденько забуваю і думаю, та ладно, Їм, напевно, ще гірше живеться, раз <laughs> люди такі негативні і хочуть повчити. Ну, якось отак спробувала я відконтурувати. Ще дозаберу залишки і додам їх от сюди на скроні. Ну, хочеться мені підзменшити мій лоб. Ну, клас, да? <clears throat> Я щось чуть-чуть захрипла, уже дуже красиво. Я би вже так могла би йти в люди, але у нас сьогодні РОУЗІ, то куди без її рум'ян. У мене і лише єдиний продукт від неї — це ось такі рум'яна, відтіночка Геліотроп. Просто неймовірної краси рум'яна. Я їх дуже сильно люблю. Я зніму залишки контура і прямо звідси буду наносити. Вони не супер пігментовані, вони дуже красиві, бальзамні. І ось такими прибиваючими рухами потрошечки я буду наносити. В неї не завжди яскраві рум'яна, я більше там бачу якогось бронзера і сяєння. Того я теж не хочу яскравих рум'ян, ми потім ще закріпимо сухими, але без її саме рум'яну було б неправильно, да? Клас, я просто чесно обожнюю. Напевно, потрібно купити побільше її продуктів. Дайте я залишки на губки зніму, бо тут уже бахнула лишнього. Наношу достатньо високо я рум'яна. І отак трошечки на лоб знімемо, звичайно, що я потім доперекрию ось це висипання, яке я тут собі наробила. Так, на цьому етапі ми можемо зупинитися, і тепер я хочу це все підзафіксувати. Візьму пудру від Hourglass, візьму саме її, так як вона, ну, така, знаєте, не буде мені сильно нічого перекривати, а додасть сяєння, а я хочу саме сяючого ефекту. Набираю всі три і гарненько підперекриваю. Я потім побачу в самому кінці, можливо, я ще додам чогось трошки. Я ще хочу додати кремовий хайлайтер. Зараз це все буде. Але ми зробимо очки, бо вони в неї теж досить нестандартні. Для очей я підготувала ось такий олівчик від Bourjois у відтіночку 57 Up and Brown. Це дуже красивий олівчик, який в своєму складі має такі перламутрові частинки, блискітки навіть, і це буде дуже красиво. Сьогодні не буде як такої стрілочки, у нас буде більше підводка війкова. Знаєте, це буде такий денний smoky eyes. От так я це назву. Я отак, не задумуючись, наношу по війковому контуру і між війку промальовую. Не люблю це робити, але сьогодні ми це зробимо. Бо це не мій макіяж, а макіяж РОУЗІ. І починаю все це тушувати. В неї зазвичай, знаєте, ніби як бронзер нанесений на рухому повіку і чуть-чуть підведений війковий контур. От я так бачу її макіяж, не знаю, але ми щось сьогодні будемо робити, в принципі, схоже. Отак я чуть-чуть і підвитягую стрілочку.
Додам. І пальчиком все витягнула, да? Ось так виходить. Давайте на другу. Олівчик дуже м'якенький, дуже пігментований, він гелевий, він буде досить стійкий. Я хотіла саме сяючий варіант, але отак я собі придумала. Саме сяючий варіант мене цікавив. Як аналог можу порадити олівчик від Ламель, він не буде сяючим. Це буде звичайний коричневий стійкий олівчик. Теж дуже класний, але це якщо ви захочете матову версію. Я дуже хотіла саме сяючу, того так і зробила. Так, Соня у мене молодчинка, як завжди, спить, а Лео десь там собі гуляє, лазить, грається з ігрушками. Бо їх не вигуляла. Сьогодні неділя, напевно, вже 9 година ранку, <laughs> я мені скоро йти на роботу. Я ще їх не вигуляла, Лео в шокі, просто в шокі. Так, ну ось так виходить, красиво. Це в нас підложечка. Тепер я візьму палітру тіней. Я насправді підготувала дві. Так, я дуже довго обирала між цією і цією палітрою, так як от, взагалі <laughs> матову ось цю від The Balm я дуже давно не використовувала, а Fenty мені в душеньку зайшла. В неї дуже тепла тушовка, тут, в принципі, теж є теплий відтінок, теплий, знаєте, саме по нижній повіці. Тут, в принципі, теж є ось такий тепленький відтіночок, але стрілку мені хочеться закріпити от таким. Це дуже красивий відтінок. Я саме ним закріплю стрілочку, того що в нас тут була сяюча тушовка і хочеться залишити все таким сяючим. На той самий малесенький пензличок я наношу, і потім по самому віку я це все підтушую, і по самому віковому контуру я нанесу посвітліше матовий відтіночок. Настільки яскравий відтінок, що він просто все перекриває повністю. Я візьму ось такий малесенький пензлик для тушовки і наберу суміш ось таких двох відтіночків. Струшую і все це буду підтушовувати. Так, на маленький наберу суміш ось таких двох відтіночків. І прям спробую хоча б стрілочку підвести ним і віковий контур. І по нижній повіці. І на пухнастіший пензлик набираю ось такий. І закріплю всю рухому повіку ним. Отак просто все і зразу витушовую. І нижню повіку, і на чуть-чуть менше наберу ось цей риженький такий. І Отут його додам. Ну, палітра від Fenty — це просто зараз моя точно сама улюблена палітра. Я можу це спокійно сказати. Ой, такий виходить прям красивий смокі. Да, я чуть-чуть погарячкувала з тим, що мені треба було наносити саме ось цей відтіночок на всю рухому. Тепер я наберу спочатку такий темненький і підмішаю світлий. Спочатку закріплю матовим. Було би дуже гарно, якби я це зробила з самого початку. Ну, вже що маємо. Уже набираю ось цей сяючий. Ну, тут пігментація в тіней просто космічна. І поверх додаю сяючий. І маленьким пензликом, риженьким відтіночком це все підтушую. Так, і тепер набираю самий світлий, і це все отут втушую в шкіру під бровкою. Так, далі візьму ось таку коричневу туш від Eveline Varieté. Ви знаєте, що я її не фанат абсолютно, але сьогодні я її візьму, бо хочеться такий більш коричневий акцент і ближче чогось до чорного, не до бургундії, як моя улюблена від Maybelline, а до чорного. І ви знаєте, я прямо зараз вообще роблю макіяж і кайфую, обляпала собі око, як завжди. Є така проблемка, навіть нижні вії профарбую, того що в Розі вони завжди профарбовані. Боже, я просто фарбуюся і в кайфі. Давно я не отримала таке задоволення. Взагалі, як вам такі макіяжі? Перевоплощення, як це перевтілення. Ось, як вам такі макіяжі перевтілення, скажіть. Можливо, вам буде цікаво, щоб я повторила ще чийсь макіяж, напишіть, будь ласка, в коментарях. І взагалі, якщо такий формат відео зайде, то я буду прям супер задоволена. Бо дуже багато цих нових продуктів, я втомилася витрачати гроші, так просто тратиш, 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 а це вже немає куди дівати, хочеться реально останнім часом купувати тільки те, що приносить задоволення. Так як в мене досить темнуваті брови, я візьму олівчик від Patricia Ledo і отут промалюю, того що я беру його тільки тоді, коли в мене темні брови. І ось тут спробую чуть-чуть подовжити свою брівку. Я ледве торкаюся. Я люблю цей олівчик, але він досить темнуватенький. А у Розі дуже довгі свої брівки, і вони більш рівніші, ніж мої. Того я намагаюся отак саме продовжити. І ще нижній кордончик підвела, де не вистачає. От так. Зовсім-зовсім трішечки. Ну, вже досить непогано, да. Давайте я оформлю губи і від губ будемо відштовхуватися. Пудри мені явно не вистачає. Я візьму свою прям супер улюблену пудру від Pierre Rene, того що маловатенько мені виявилося. Від Hourglass.
І ще раз додам, тут вона дуже гарно підфіксовує, блюрить і все, в принципі, матує. Ну, в мене взагалі рідкість любов з пудрами, але з цією пудрою в мене завжди любов. Ну, у Роузі в неї досить таке матове обличчя, хоча й підсвічене середини. Губи у Роузі завжди сочні. Я взяла ось такий олівчик від Пастель у 200-му відтіночку. І малюю оцей ідеальний відтінок губ Роузі. Да, це саме той ідеальний відтіночок, але вони в неї завжди сочні. У мене було два варіанти, яку помаду використати, або дуже дорого від Sisley, це було б неймовірно, або дуже дешево, але супер круто від NYX. Це просто не помада, це якийсь космос. Зараз я вам покажу. Вона дуже схожа до Патрісії Лідо, яку я вам нещодавно показувала, але значно дорожча і чуть більш стійка. Ось так виходить точно такий <laughs> відтінок, мені здається, як у неї був на губах. Ну клас, да? Ну тепер явно не вистачає корекції мені. І саме скульптора. Так, в мене з'явилася нова палітрочка від NYX, я все готую на неї огляд, на бренд NYX. Я ще не зібрала всі продукти, які би мені хотілося, і ми будемо наносити ось цей скульптуруючий продукт. Ой, клас, він взагалі не пилить. Чуть-чуть тільки зовсім, ну це я вже дуже неакуратно взяла, я струшую і починаю фарбувати скули. Ви знаєте теж, який це <laughs> популярний продукт, як його всі люблять. І взагалі, ну це, напевно, він раніше був такий досить популярний, але я його так і не пробувала до цього часу і вирішила, що Настя, час. Це, знаєте, це те, що хочеться спробувати. Це якраз історія про те, що хочеться придбати і не жаліти. Класно, дуже красиво додав мені прям скульптури. Хочеться трішечки пройтися ще по носику. Спробувати, принаймні. Тут є хайлайтер. Він ось такий прям дуже шампанський. Дуже світлий. Тут додам саме на внутрішній куточок. Того, що я хочу додати кремовий хайлайтер. Кремовий хайлайтер в мене, звичайно, що буде від Lamel BB хайлайтер. Я його люблю. І на оп, видавила, це вже буде багато. Я зовсім трішечки набираю на руці, цілую пальчик і отак отут додаю. Це завжди прям супер красиве сяйня з середини. Отак. Клас.
І мені ще показали лайфхак на макіяжі, коли я була перший раз, що хайлайтер красиво наносити от сюди, саме для мене. Того, що я собі дозволити на ніс не можу його нанести, а от сюди круто дуже виглядає. Ну і все. Ще ми додамо трішечки рум'ян. Чесно сказати, підготувала два варіанти. Я хотіла нанести ось ці офра, але дуже хочеться сяючих рум'ян Hourglass. Тому що тут відтіночки якраз ті, що нам підходять. Несу Hourglass. Я змішаю цих два відтіночка і навіть побільше наберу ось цих рожевих. І зовсім-зовсім трішечки піддодам ось так на центр і на носичок. Ну все, ось такий макіяж у нас вийшов в результаті. Я надіюся, що я все-таки виглядаю схоже на Роузі. Мені макіяж дуже сподобався. Це темніше, ніж я ношу, але це дуже так, знаєте, привертаючи увагу, так прям, ну, класно, да? Я задоволена. Напишіть, будь ласка, як вам, чи подобається вам з таким макіяжем більше, ніж з моїм стандартним, чи, можливо, no makeup це більше мій варіант, хоча це, в принципі, теж no makeup вийшло, прям супер красиво. Я вам однозначно рекомендую спробувати повторити цей макіяж. І знову ж таки, напишіть, будь ласка, чи я схожа на неї і на кого я вам схожа, чи би макіяж ви хотіли би, щоб я повторила. Колись в мене був досвід повторити макіяж Памели, якийсь час вона <laughs> мене дуже сильно надихала, хоча вона до цього часу надихає, знаєте, в той момент, коли вийшов її фільм. Але я все-таки більше люблю ось такі класичні образи, стримані і більш жіночні, це, напевно, більше моя історія. Ну що, ось так в нас вийшло. Я буду чекати ваших коментарів, вашої підтримки. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, що би ви сюди додали би ще, або, можливо, що забрали. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!